Розділ сьомий. Після цього я побачив чотирьох ангелів, які стояли на чотирьох кутах землі, і вони тримали чотири вітри землі, щоб не дув вітер ні на землю, ні на море, ні на жодне дерево. І я побачив іншого ангела, котрий підіймався від сходу сонця і мав печать живого Бога. Він звернувся гучним голосом до чотирьох ангелів, яким було дано шкодити землі й морю, промовляючи: «Не завдавайте шкоди ні землі, ні морю, ні дереву, доки не відмітимо печаттю рабів нашого Бога на їхніх чолах». І почув я число відмічених – сто сорок чотири тисячі позначених печаттю від усіх племен синів Ізраїля. З племені Юди – дванадцять тисяч відмічених печаттю, з племені Рувима – дванадцять тисяч, з племені Гада – дванадцять тисяч, з племені Асира – дванадцять тисяч, з племені Нефталима – дванадцять тисяч, з племені Манасії – дванадцять тисяч, з племені Симеона – дванадцять тисяч, з племені Левія – дванадцять тисяч, з племені Іссахара – дванадцять тисяч, з племені Завулона – дванадцять тисяч, з племені Йосипа – дванадцять тисяч, з племені Веніяміна – дванадцять тисяч, відмічених печаттю. Після цього я поглянув, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного народу, покоління, народності й племені. Вони стояли зодягнені в білий одяг перед престолом і перед Агнцем, і пальмове віття було в їхніх руках. І вони кликали гучним голосом, промовляючи: «Спасіння нашому Богові, який сидить на престолі, і Агнцеві». І всі ангели стояли довкола престолу, старців і чотирьох живих істот. Вони впали до лілиць перед престолом і поклонилися Богові, кажучи: «Амінь! Благословення, слава, мудрість, хвала, честь, сила і могутність нашому Богові на віки віків. Амінь». А один зі старців у відповідь запитав мене: «Ті, які зодягнені в білий одяг, хто вони, звідки прийшли?» І сказав я йому: «Мій пане, ти знаєш». А він сказав мені: «Це ті, котрі прийшли з великої скорботи й випрали свій одяг і вибілили його в крові Агнця. Тому вони перебувають перед Божим престолом і служать йому вдень і вночі в його храмі. А той, хто сидить на престолі, буде жити з ними. Вони не будуть більше голодувати і не будуть спраглими, і не буде палити їх сонце, ні жодна спека, тому що Агнець, який посеред престолу, буде пасти їх і водитиме до джерел вод життя, і Бог зітре всяку сльозу з їхніх очей.